Церква – це зібрання віруючих людей, які грішні люди, які не ідеальні люди, але які хочуть наближатися до Бога, які хочуть змінюватися. Тому, якщо ти ходиш в церкву для того, щоб критикувати та осуджувати інших людей за те, що вони щось не так роблять, мені тебе шкода. Якщо ти осуджуєш та критикуєш свого пастора чи священника, мені тебе також шкода. Якщо твій пастор або священник не робить якогось явного гріха і вчить по Слову Божому, ти не маєш права його осуджувати. Тому що осудження не від Бога, осудження від диявола. Ходи в церкву і займайся собою. Не дивись на інших людей, дивись на себе і на свої вчинки, на своє серце. Благословінь тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.